Вітанечко всім. Значить, в мене двісті сорок другий день. Це останній відлік пішов уже. Я думаю, що тут вже не буду вести відлік. Е, і, мабуть, перестану писати оці щоденні проходження. Залишаться тільки стріми та й такі загальні проходження якісь, можливо, ще щось. Відкриття. По-любому буде відкриття, коли воно буде. Злиття якісь, якісь, якось так. Так, двісті сорок другий день. двісті сорок другий. Давай заберемо все, що дають. Оп-оп-оп. Так, щось тут світиться. Загартування артефактів почалось. Цікаво, що у нас тут є. Епік-книжка. Ні, не цікаво, робити не буду. Я це злиття скіпаю. Мені трошки е, хочеться відпочити від цих злиттів, бо я їх дуже багато підряд робив. Так, тут все забираємо. О, згадав, мені треба зливну пачку, бо мені треба з героєм сили розібратися. Окей. Є, зробив. Це що в нас? Здобути три епічних, легендарних або міфічних артефактів у підземеллях. Блін, це дурне завдання, я таке скіпаю. В підземеллях. Дурне. Так, а що у нас тут? А, що у нас? Треба, як завжди, десятку призвати. Апнути когось. Ось там апнути. А є кого? Е, давай тебе. Взяти участь в класичній арені. Хм. Давай оцю тімку затащим. Попробуємо. Це досить така хороша, серйозна, збалансована командочка. Да, програв швидкість, швидше всього, що програю бій. Хоча є якісь шанси. Дивись, оп, і Ротос від'їжджає. На тобі. Оп, слабкий удар. Ну це вже фігня, це вже перемога. А якби дав А два в Ротоса, сняв би йому п'ятдесят відсотків, він би тригернувся і міг би всіх перебити. Я вже на цьому коловся, скажімо так. Я вже цю фішечку знаю.
Окей, зробив. Три боса кампанії. Ну давай швиденько три боса. Так, є? По-моєму, є. Так, є. Лутаємо нагороди. Тю-тю-тю-тю. Так. Оп. Те, так, щоденні я там апнув одну шмоточку сьогодні. Тут все, місячні теж все на стрімі забирав. Так, значить що, здобув три артефакти. Опа, легендарна книжка. Сюди. Я вічно забуваю забрати послідню нагороду, щоб пішов новий відлік. Роблю квест, типу зробив пару квестів наперед. Нічого. Здобути три артефакти здобув. Групову арену відбив, ключі е, злив. Це я робив перед записом, бо це довгий процес. Взяти участь групою чотири різні елементи зробив. Продати п'ять артефактів продав. Далі, о, талісман у кузні. Давай талісман у кузні. Є. Далі пройти три рівня фракції без втрат. п'ятдесят це так, от, за, от зараз якраз рівно тринадцята нуль нуль. Ряснувся клан бос, але він поки нарахує за нього перемоги, тому я піду, знаєте що, в крипту. Три рівня без втрат. Три рівня без втрат це буде ось тут. У мене бігає така команда, довго бігає, як бачите, шість хвилин, але бігає. А тут що у нас? Давай тут по шурику. Так, оновився КБ, хочу дроп вам показати. Так, я тут ще вдарив четвертого. Четвертий, ну, четвертий це таке. Що там? Атака. п'ять зірок. Так, п'ятий КБ. Ого, п'ятого вже знесли майже. Так, п'ять зірок. Один прадавній епічний том. Ну, непогано. А з шостого що? Легендарний том. Супер. П'ятизіркова шмотка просто. І Void. Ну, могло би бути і ліпше, але ладно. Так, а, б'ю КБшечку та повертаюсь. Ну що, я, коротше, тут вроді відстукався. Вроді як. Ну-ка. Ага, відстукався. Так, що у нас тут щось світиться? Турнір класичної арени. Е, фігня. Так. Тут що? Окей, енергія? Ні, срібло.
Так, що, нам дали, коротше, всім по три години безплатного перевдягання. Правда, воно там тільки шість днів буде жити. Треба використати. Так, е, так, так, так. Значить, е, послабили в нас е, двуликого Акуморі і Альнаме. Я фармив до цього одинадцятого двуликого всіх кольорів. Вчора був червоний колір, я вчора дійшов до п'ятнадцятого і зафармив його. Правда, раніше я фармив. Отут замість Уго був Раталос. І от з Раталосом я дійшов до п'ятнадцятого, п'ятнадцятого з Раталосом не вбивав. Не хватало хіла. Поклав замість Раталоса Уго, вона підхилює і якби вчора червоного закрив. А зараз давайте глянемо, що у нас по е, синьому. Нагадую, е, фармлю я його в напівавтоматичному режимі. У Анкори відключений А два. Я його лише е, знімаю авто і юзаю А два, лише коли е, він дає е, свої дебафи. Ось, отак. Знімаюся, клінчуся і далі на авто. Тому що він <clears throat> в мене швидкості, швидкості не підігнані, і вони з анкорою не попадають в такт. І, коротше, а коли, а що я це роблю? Тільки через один штраф, штраф зменшення захисту. Тільки через цей штраф я клінчуся. Тому що він з цим штрафом дуже больно б'є. Принаймні бив раніше, тепер, і тепер ну, йому основні, бачите, все від'їхав. Це був чотирнадцятий. Можливо, введуть вже і двадцятого після клінза. Бачите, він навіть перший ходить. У мене навіть немає нікого в пачці швидшого за нього. Причому, що в мене Анкора в лідерах, це ще плюс дев'ятнадцять відсотків швидкості. Так. Просто вдарити. Отак, клінз і все. І далі авто знову.
Анкора частенько від'їжджає, бо Анкора в сеті Грифона, на її підсейві працює скіла. Пробував сюди в пачку ставити Естрід замість скіли, щось мені не зайшло. Щось з Естрід. Естрід крута, прикольно, але щось конкретно сюди вона не подобається. Ну, все, в принципі, п'ятнадцятий від'їхав. Якось так. Навіть не знаю, що ще більше вам показати та розказати. Рухаюсь я потрошки по квестах, по місіях на Маріуса і на Раманту, <clears throat> але зовсім по чуть-чуть, зовсім. На Раманту я зараз вперся в місії чотирнадцятий рівень крипти орків. Це в нас другий бос. В мене з орків нема нікого качаного взагалі. У мене один враз п'ятдесятого рівня бігає там якийсь десятий чи одинадцятий поверх крипти, він там майже в соло бігає просто собі, бо він <clears throat> хиляється. Е, нема більше поки ніяких підходящих персонажів, а просто качати героїв під крипту на теперішній стадії мені не хочеться, бо в мене є, ну, якби інші е, великі, більші потреби, де можна закрити е, героїв, ін-, допустимо, я хочу Infinity Pack на ка бе, мені треба три герої. Там, до речі, буде один орк, не пам'ятаю, як її звати, та, що пасивкою сейвить <clears throat> команду. Там буде плюс один орк, по-любому я її буду на шість переводити, так що вже плюс один орк буде в залік. Ну і плюс вразка, але чотирнадцятий рівень, щоб пройти, там не треба всіх качати. Ну якби, от бачите, від'їхала. Тут дуже важливо, щоб Аокс тримав штраф атаки. Він чомусь не завжди це виконує. Зараз знову від'їде <clears throat> Анкора. І цей раз вже не вернеться. Ну, я надіюсь, що цей парубок справиться. Справились, окей. Давай ще раз від... відіб'ю. А ось, до речі, ситуація. Таке іноді бувало навіть на одинадцятому рівні, коли він попадає клінс, його, коли він клінситься, і разом потім дає оцей ульт. Це, блін, капець, геморна штука, наносить нормального урону. Таке бувало і на одинадцятому рівні, були іноді там факапи. Тому я бачу, тепер факап, можна сказати, і тут є. Але Ця вижила, і вона зараз підніме Анкору. Але не факт, що Анкора виживе ще. Ну, тут штраф атаки. Тут головне штраф атаки, щоб був. Давай поклінсимо. І на авто, я думаю, вони його доб'ють. Таке на одинадцятому теж бувало. Вони починали падати. Це все через те, що <clears throat> він клінситься і сразу ультує. Таке попадає нерідко, але попадало, блін. І це дуже боляче. Отже, дивіться, по місіях. Як бачите, взагалі далеко не зайшов, тому що я взагалі не вкладаю сили і ресурси у це проходження. Я отако відкриваю, дивлюсь. Допустимо, пройти чотирнадцятий рівень крипти орків. Дивлюсь, якщо в мене є ким, я попробую. Якщо я дивлюсь, так як зараз у мене от по орках. Орки, орки. Ось. Орки, один вразка і оця героїня, які там розбійниця пустелі. Це ця, яку я буду в Infinity Pack ставити. Через оцей її талант, що вона м-м, збільшує тривалість всіх бонусів на один хід три ходи. Отож, якраз <clears throat> треба, якщо на один хід, то треба якраз кулдаун три ходи, щоб був на героєві. Тому, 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 тому. Тому я хочу її використовувати. І. Ну, і більше з орків, бачите, нема в мене нікого, тому я поки це не дуже пробую його зробити. І ще я буду використовувати оцього. В нього теж є навичка, також сімдесят п'ять відсотків з книгами сто, збільшити тривалість всіх бонусів на один хід з книгами три хода. Кулдаун якраз от таких два героя треба. Е, якщо два герої по одному ходу, то в них кулдаун має складати три хода. Три хода, якось так. Ну і плюс е, буде сам дід, далі буде... Е, діду, до речі, теж треба книги, але я хочу його потестити без книг. І взагалі можливо його без книг реалізувати, тому що я його одів, бачите, книг нема взагалі. Я його одів у два сета перезарядки, щоб я хотів біжутерію на перезарядку, але, на жаль, я її не маю. Біжи не маю, тому буду користуватися цим. <clears throat> Тому хочу подивитись, чи, чи можна з ним без книг потестити. Ну і п'ятим героєм. А, буде один Д Д або Геомант, або Раталос. Вони у мене обоє в сеті до обхода. Можна пробувати сетом, але мені здається, що іноді будуть вони вилітати з ротації, тому я потестю, потестю. Ну і п'ятий герой у мене буде Опардин через бонуси.
Дві регенерації. Шансом чотири ходи. Цього буде достатньо, з книгами можна зробити три, але я не буду цього робити. Його теж на шість. Його теж на шість. Якось так. Решта я вже позливаю за кадром. Гарно дякую, що дивилися. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися. Ось цим панам окремим гарне дякую за підтримку каналу. Такий нелегкий час. Всім гарних вихідних, всім до зустрічі, всім bye-bye.